Нарешті Іспанія ухвалила це рішення для українців, які мають тут тимчасовий захист. Рішення, яке ми чекали з нетерпінням. Отже, дозволи на проживання та роботу для українців Іспанії продовжені ще на один рік. Відповідний наказ опублікувало Міністерство внутрішніх справ Іспанії в державному віснику 1 березня, і він уже набув чинності. Посилання на цей наказ залишаю для вас під відео. Так от, для українців посвідки особи іноземця, так звані пластикові картки TIE, вони продовжені до 4 березня 2026 року, і міняти їх на нові не обов'язково. Минулого року була аналогічна ситуація, але я все-таки свою картку міняла і поміняю цього року. Чому? Тому що при записі до мовної школи офіційної вимагали все-таки оновлену картку, старою були проблеми в реєстрації в базі. Також мала показати оновлену картку на роботі і ще краще також показати в банку. Тому буду міняти, але проблема в тому, що сіт немає. Подивилася, по факту треба вибирати сіту тип conflicto de Ucrania, але немає цих сіт. І минулого року я, до речі, зловила сіту Toma de Huella, зняття відбитків пальців, і за цією сітою приймали в екстранхерії в Аліканте, в Торрев'єсі не приймали. Також приймали за цим типом сіт в Мурсії. Чи будете ви міняти картки, який тип сіт будете обирати? І нагадую, якщо збираєтесь переїжджати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, я розробила детальний покроковий курс з переїзду, пишіть в особисті.